Подивіться, яка краса. Клас. Перший раз тільки снігу намело. О. По лісу побігать. Привіт, привіт всім! Що я в новій не шапці, а пов'язці. Перший робочий день закінчився. І такий красивенний сніг. Клас. Перше моє відео. Ну, що то на голові таке? Угу. Губи потріскані. Холодно, але гарно. Ну, не можу налюбуватись, наче в казці. Клас. Чи якась новорічна книжечка ілюстрована. Краса. Ти куди пішов? Кет? Кет. <laughs> Мені в інший бік. Давай, пока. В цьому відео буде багато снігу. Багато снігу, клас! Литовці кажуть, що стільки снігу в Литві не було вже 15 років. Ну, наче казка. Яка ж краса. Трішечки пройшли, а тут якийсь спустився туман. Нічого не видно.
Чергові ниточки з Temu. Але поки вони йшли, я зрозуміла, що не треба там замовляти. Це, ну, акрил, не акрил, дуже цупкі, важкі. Я майже зв'язала светр помаранчевий, але довелося його розпустити, бо він важив кілограм 20. Спробую, може, в одну нитку зв'язати, а може, уже й заб'ю на цей проєкт. Треба краще купувати десь в магазині, щоб ти сам міг їх побачити. Снігу дійсно багато. Клас. <laughs> Аж нічого не хочеться говорити. Всіх вітаю ще раз. Сьогодні в нас п'ятниця, 9 січня, Паланга, Литва. І я гуляю знову за посилками, а посилки там купальник. Доречно. Ні, але дешево. Поки йду, не можу не знімати таку красу. Заодно розповідаю. Ось буквально за пару днів, вже 2 місяці, як я працюю на новій роботі в Норфі, але не на Норфу. Маю такі враження. 2 місяці пролетіли дуже швидко. Дні летять швидко, ти завжди так, так, оцей салат, оце м'яско, то, то, то. Поки думаєш, що зробити, день уже й минув. Маємо час випити каву в обід. Мене підвищили, <laughs> аж підвищили до м'яса. Дали мені навіть помічника, стажора, якого тепер вже навчаю я. Ну і, звісно, і підвищили і зарплатню. Ну, на салатах менше, на м'ясі трішки більше. Скільки, не скажу, бо буде десь через пару днів, але я приблизно знаю. Колектив на роботі в нас трішечки змінився. Звільнилася росіянка перед Новим роком, яка місяць з нами працювала, сюсю-пусю, вела себе тихо, мирно. Спілкується вона напівлитовською, напівросійською. Перед Новим роком відкрила личенько, звинуватила Україну у війні, треба було поступитись, назвала українців тупими, підмовила всіх розмовляти з нами <laughs> лише литовською, бо ми тупі, не розуміємо, з її слів.
Та й пішла, не прощаючись. Тепер нас вже три українки, я прийшла, була сама, тепер три українки і дві литовки. Загалом колектив чудовий, класний, але не без конфліктів. Тепер у нас щодня гризеться поважна українка і поважна литовка. Тупо це просто феєрверк. Ненавидять один одного люто, щиро і від всього серця. Ми залагоджуємо конфлікт як можемо. Що з цього вийде, не знаю. Вони прям люблять себе дуже палко і шумно. В мене конфліктів ні з ким нема. Директорка Норфи, як і раніше, нас тихо не любить. То зачинить двері, коли підуть на перекур, то звинуватить нас у їхніх недостачах. Але наша найкраща в світі вадові керуюча просто сказала: робіть свою роботу, ігноруйте все, що вам там хтось ля-ля. От і все. Тобто ви зрозуміли, що в цілому я задоволена. І поруч, і зарплата, і колектив, і робота, і керівництво моя. Ну все. А, до речі, з Новим роком! Це я вперше з вами вітаюсь в 26-му. Так от сьогодні мінус 8 чи мінус 9, але відчувається мінус 19 градусів. Холод. Розпаковки не буде, але швидесенько показую. Косметичка в дорогу. Раз. Три ароматизатори. Два. Сам крихітний дифузор. Отакий. Далі. Яскраві кольори взимку. Топ. Під жакет. Власне, купальник. Дуже класний волошковий колір. На замочку. Сьогодні піду в басейн в ньому. Ну, якщо ми вирішимо по такому холоду йти, то в ньому. Зараз покажу, які попередні два мені прислали. Так, отакий. Теж, до речі, гарний колір.
Гарна якість. Ну, як? Клас. Але, на жаль, оця частина мені завелика. А я його хотіла відправити, бо він щось більше 10 євро. Вони просто мені його подарували. Тепер я його хіба що підшию або комусь подарую. І найдешевший це щось близько 5 євро. Білий. Але я його приміряла, він такий досить, досить цікавий. Отак от. Хоп-хоп-хоп. І отакими шортиками. Цікавий. А може, і в цьому піду. Не знаю. Ці два, три, всі три мені подобаються. І недорого. Так, що нам ще тут прийшло? А, останнє. Точно останнє. О, такий типу комбінезон. І типу має бути теплий. Отак покажу. На замочку. А-ля Adidas. О, такі, такі, такі. Замочок аж сюди. Як ходити в туалет? Ну, не знаю. Перевіримо. Я, до речі, такі бачила в Україні в інстаграмі, в класному магазині. Супер класний. І ледь стрималася, щоб його замовити, ну він там 40 євро коштує, а цей щось менше 10, 8 чи 10. Але там інша тканина, а тут, по-моєму, поліестер. 95% поліестер і 5 спандекс. Ну, чисто так ради прикола. Приміряю, у мене такого ніколи не було. На цьому все. Створимо аромат і будемо насолоджуватись. А ще зараз новорічні акції. Я купила в Рімі от такенького Kalėdų Senelis написано. Гном. За менше, ніж 1,5 євро, а були щось по 7. Тобто проходить новий рік, закуповуєте на 10 євро всього, що хочете, ховаєте кудись, кудись, якщо є, і наступного року економите купу грошей. Да? Да. Пока. Подякуй, кажи, дякуємо, що ви нас дивилися. Так, як оце ми у вікно з цікавістю. Кажи, дякуємо. Так воно виглядає в повний зріст.
Ну, не знаю, тепленько, але в кімнаті. На вулицю, мабуть, холодно. Нормально, назад не буду повертати. А ось вам і купальник знайшла варіант, як приміряти. Термобілизни нема. Теж залишаємо. До речі, він, по-моєму, здорожчав. Я замовляла дешевше, ніж зараз там на фотки буде. Так виглядає білий. Без цього він краще виглядає, але плюс-мінус, ви бачите, теж уже здорожчав. Зараз щось 8-9, а я брала реально за 5. Так що замовляйте купальники вже зараз. І останній, і все. Останній. Теж класно, але тут зараз на білизну <laughs> класно, а без мені завеликі. Якщо у вас є форми, то клас. Рекомендую. Але отой волошкового кольору мені найбільше сподобався. Песочка така, я вже вийшла на мороз, протестувала. І дійсно цей комбінезончик теплий. Ну реально, зараз мороз мінус 8. Написано, що відчувається як мінус 18. Але мені реально тепло. Ну, блін, класно. За якісь 10 євро цілий костюм. І реально і вдома зручно, і на вулиці тепло. Рекомендаціон. Знімаємо попередню ниточку. І дивися, синок, отак нагору. Якось постараємось. О, щоб пташки могли сісти на гілку і дзьобати. Ну, якщо впаде, то впаде. Лаба діна. <laughs> Дякую. <laughs> Ледь чапає. Каже, мені ця сукня мала. Ой, злиться? Мала сукня, да, треба тобі сіру було вдягати.